Контроль за збереженням вантажів на місцях загального користування, оформлення документів, вагонних листів, пам'яток про користування вагонами, актів загальної форми, ведення обліку звітності, пов'язаних з перевезенням вантажів – все це частина доходів залізниці, і це нелегка, відповідальна робота, яка лягає на плечі прийомоздавальника вантажу та багажу. Прекрасна навчально-виробнича база та комп'ютеризація навчального процесу дає можливість нашим учням стати справжніми спеціалістами і кваліфікованими робітниками-залізничниками. Новітні технології полегшують роботу з документообігом, тому паралельно учні навчаються працювати з комп'ютером. Професійна практична підготовка учнів, що навчаються за спеціальністю прийомоздавальник вантажу та багажу, здійснюється в лабораторії прийомоздавальника вантажу та багажу, яка складається з 8 персональних комп'ютерів з відповідним програмним забезпеченням. Це дозволяє проходити виробниче навчання та виробничу практику безпосередньо в навчальному закладі. Випускники нашого училища можуть працювати не лише на залізниці, а й на поїзних коліях, тому що вміють забезпечувати виконання завдань щодо навантаження і вивантаження, приймання, видачі вантажу та багажу у встановлені терміни, вміють організовувати роботу з виконання вантажних і комерційних операцій, навантаження, вивантаження, сортування, приймання, видачу та зважування вантажу і багажу. Забезпечують збереження під час транспортування, зберігання вантажу та багажу і раціональне розташування його на складах та вагонах. Запрошуємо на навчання юнаків та дівчат, які мають повну або неповну загальну середню освіту і мають бажання стати прийомоздавальником.